Мене звати Кевін Кеннеді, і сьогодні ми розглянемо створення два D ескізу, функцію видавити, Extrude, як зробити об'єкт порожнистим і функцію прямокутного шаблону. Щоб розпочати, натисніть іконку «Показати панель даних» Show Data Panel у верхньому лівому куті. Тут ви зможете отримати доступ до своїх дизайнів і керувати проєктами. Рекомендую почати з гарної звички, створіть новий проєкт. Назвіть його Learn Fusion триста шістдесят in thirty Days. Двічі клацніть на проєкті, щоб відкрити його. У Fusion триста шістдесят можна створювати папки для впорядкування файлів. Наприклад, я створю папку Day один Toy Black. Я записую всі навчальні відео з налаштуваннями за замовчуванням Fusion триста шістдесят. Щоб переконатися, що ваші налаштування стандартні, натисніть на свій профіль і виберіть Preferences, а потім натисніть кнопку Restore Defaults, відновити налаштування за замовчуванням. Якщо ця кнопка не активна, то ваші налаштування вже стандартні. Для цього курсу ми використовуватимемо міліметри. Щоб встановити стандартні одиниці вимірювання, у лівій панелі знайдіть Default Units, виберіть вкладку Design і встановіть міліметри. Це встановить міліметри як одиниці вимірювання для всіх нових файлів, але ви можете змінювати їх у кожному окремому файлі. Щоб змінити одиниці в конкретному файлі, відкрийте вкладку Document Settings, натисніть Change Active Units і виберіть потрібні одиниці. Починаємо три D моделювання нашого блоку. Перед початком роботи потрібно створити новий компонент. Це допоможе впорядкувати всі два D ескізи та три D об'єкти. Щоб створити новий компонент, відкрийте меню Assemble, виберіть New Component, введіть назву, наприклад, два ікс вісім Black, і натисніть ОК. Тепер наш компонент відображається в Fusion триста шістдесят браузер. Як створити два D ескіз у Fusion триста шістдесят? Майже всі робочі процеси у Fusion триста шістдесят починаються зі створення два D ескізу, який потім перетворюється на три D об'єкт. Щоб створити ескіз, натисніть Create Sketch, виберіть одну з трьох площин координат X, Y або Z.
Ми виберемо X Y площину, тому що будемо малювати довжину та ширину блоку. Після вибору площини наш вигляд автоматично зміниться на ортографічний, прямий вид. Також у верхньому меню з'явиться вкладка Sketch. Далі виберемо інструмент два Point Rectangle, прямокутник за двома точками. Клацніть на початковій точці Origin, введіть розміри, ширина п'ятнадцять вісім міліметрів, довжина тридцять один вісім міліметрів, натисніть Tab, щоб закріпити значення, і клацніть для підтвердження. Наш ескіз збережеться у вкладці Sketches у панелі браузера. Перетворення два D ескізу на три D об'єкт. Щоб зробити об'єкт тривимірним, використаємо команду Extrude, видавити натисніть і на клавіатурі або знайдіть команду в меню Create Extrude, виберіть ескіз і задайте висоту дев'ять шість міліметрів, натисніть ОК. Тепер у нас є три D об'єкт. Усі дії записані в параметричній шкалі часу, таймлайн, внизу екрана. Збереження файлу. Fusion триста шістдесят працює на хмарній платформі Autodesk, тому файли зберігаються онлайн. Натисніть іконку збереження у верхньому меню, виберіть назву файлу та розташування в Data Panel, натисніть Save. У вкладці дизайну з'явиться номер версії вашого файлу. Додавання круглих виступів зверху блоку. Створіть новий два D ескіз на верхній площині блоку, виберіть інструмент Center Diameter Circle або натисніть C, встановіть центр кола та задайте діаметр п'ять міліметрів, використайте Dimension Tool, щоб розмістити коло на відстані три дев'ять міліметрів від країв. Щоб створити всі виступи, використайте Rectangular Pattern, виберіть Feature Pattern, встановіть напрямки та відстані, довжина двадцять чотири міліметри, чотири ряди, ширина вісім міліметрів, два ряди, натисніть ОК. Як зробити об'єкт порожнистим? Використаємо команду Shell, відкрийте меню Modify Shell, виберіть нижню поверхню блоку, задайте товщину один сорок дев'ять міліметрів, натисніть ОК. Додавання внутрішніх колонок. Створіть новий два D ескіз на нижній площині, використайте Center Diameter Circle і задайте діаметр шість три міліметрів, використайте команду Offset на один міліметр, використайте команду Extrude з висотою вісім один міліметр, використайте Rectangular Pattern для створення три колонок з кроком шістнадцять міліметрів, згладжування кутів за допомогою Fillet. Виберіть команду Fillet, F, виберіть гострі краї блоку, встановіть радіус нуль два міліметри, натисніть ОК.
Фінальне збереження та версії файлу. Збережіть фінальну версію файлу, додавши опис «Завершено блок». На цьому перший урок завершено. У наступному уроці ми змоделюємо пляшку газованої води.